Як зараз погода там, де ви є? Я бачу, що ніби сонечко трохи є.
Сонечко трохи є, дуже морозно, все-таки лютий насправді, і це стосується, зокрема, усього півдня, є трошки і сніжи, так що, ну, нормально, зима бере свої права і вона їх не віддає завчасно. Це на календарі може бути весна, але зима ще, бачите, тримається. Сказати, я знаю, що питання може пролунати, яким чином це впливає на хід бойових дій. Погода на сьогодні навряд чи на це впливає, на це впливають інші чинники, зокрема на півдні. Ми говоримо про те, що ворог зараз не активізувався протягом минулої доби на Придніпровському напрямку. На жаль, тривають обстріли Херсона, тих громад, які знаходяться поблизу нашого Дніпра. І, власне, активізація ворога була і відразу досить таки відчутна на тижні, що минув. Тоді, після досить тривалої такої перерви, ворог намагався атакувати, проводити штурмові дії. І одна доба була у нас 8 таких штурмових дій провів. Причому не лише на острови, намагався якимось чином там влаштував якусь психічну атаку. Можливо, то був такий день у них і на Курщині з червоними прапорами. Під Херсоном з району Олешек вони намагалися пройти на 4 одиницях бойової техніки. Це були МТЛБ, штурмові групи. Ну, власне, цей похід закінчився тим, чим мав закінчитися: 200-ті, 300-ті і знищені 2 одиниці бойової техніки. Зараз знову певна тиша, але FPV-дрони працюють, є постійні артилерійські дуелі. Тобто, ну, ситуація, як військові кажуть, напружено контрольована. Тобто ми розуміємо, що активізація ворога можливо будь-якої хвилини. Це також підвищення певних ставок, які Росія сьогодні демонструє різними інструментами, там і удари дронів по Чорнобильській АЕС, активізація на фронті. Тобто все це зрозуміло. Ну і, власне, ми говоримо про Запорізький напрямок. Тут певна активність є на Оріхівському напрямку. Ворог проводить штурмові дії, дещо активізувався, але головне – це удари авіаційними бомбами, некерованими авіаційними ракетами по Запоріжжю, по громадах, Гуляйпільська територіальна громада, Оріхівський напрямок, як я вже сказав. Ну, власне, нічого кардинально не змінилося. Але плани ворога, звичайно, атакувати є, накопичують відповідний ресурс. Поки що якихось ударних угруповань вони не створили і створити не можуть, тому що пріоритет у них сьогодні очевидний – це Курська область, звичайно, і Донецька область. Тому там і більше атакують.
Чи є в росіян ще якісь спроби переправитися, власне, на правий берег в Херсонській області?
Я думаю, що таке меню для наших дніпровських раків вони все-таки ще складають. Можливо, чекають трошечки потепління, коли не так важко буде знаходитися у воді, тому що ми розуміємо, що човни, наприклад, як плавзасоби, знищуються не лише на воді, а більше і навіть зараз на березі. Плани такі існують. Знову таки, активність ця буде залежати від того, як буде складатися ситуація, на мій погляд, на інших ділянках фронту і взагалі від тих подій, які відбуваються навколо російсько-української війни. Але сьогодні ті завдання, які вони намагаються виконувати, вони не призводять, ну скажімо так, до їхнього позитиву, тому що навіть закріпившись на певних островах, це закріплення можна назвати умовним. Просто є якийсь певний проміжок часу, коли відпрацює артилерія або FPV-дрони і знищує ворога. Тим більше, ну, чесно кажучи, досить некомфортно, особливо зараз, коли мороз, знаходитися там у воді, знаходитися на цих островах, які умовно там деякі з них є островами. Тому плани є, можливостей немає.
Ну, ми бачимо, як важко росіянам вдається спроби створити плацдарм на березі річки Оскіл, яка, ну, не до порівняння з гирлом Дніпра. Тим не менше, вчора, здається, російський представник, постійний представник Росії при Раді безпеки ООН Небензя заявив, що Україна має погодитися на те, що вона, зацитую, безповоротно втратила Херсонську область. Як нам це розцінювати? Чи може бути взагалі якийсь варіант торгу за Херсонську область, на вашу думку?
Ми торгуватися за нашу землю не будемо, це однозначний варіант, який відкидається. І сьогодні з побратимом обговорювали тему, що якось з нашого лексикону поступово починає зникати слово «перемога». У нас точно ні, але у багатьох з'являються інші там перемовини, мирні угоди. Росія сьогодні, м'яко кажучи, не демонструє бажання якихось там мирних перемовин, встановлення миру, тому що висуває ті умови, які ну, не будуть нами прийняті, це сьогодні теж зрозуміло. І юридично не будуть закріплені, що давайте віддамо Херсонщину. Ну, я точно віддавати не збираюся, я нагадаю, що я з лівого берега, там поки що знаходяться окупанти. То, власне, ми говоримо про те, що сьогодні Росія, демонструючи всі ці свої інструменти, вона просто затягує час. Їм треба переформатуватися, їм треба готуватися, тому що втрати величезні на фронті, просто величезні. Ну і, власне, економіка теж вона, ну, скажімо так, показує, що живе вона так. Ну, якщо не останні дні, зрозуміло, на жаль, але проблеми в неї теж зі здоров'ям є великі. Ну і, власне, додамо сюди ще й наші удари по російським там нафтопереробним заводам, по російських перекачувальних станціях, що зупиняє перекачування нафти, наприклад, або нафтопродуктів. Зрозуміло, що ворогу від цього погано, тому будуть затягувати час, будуть погрожувати. І, власне, ми сьогодні це бачимо, така ситуація.
Тим не менше, багато українців повірили, що в цьому році війна в якийсь спосіб завершиться. І, до речі, 66% росіян теж на це сподіваються, якщо вірити їхнім соціологічним опитуванням. А яка думка військових? Чи закінчиться війна цього року і як?
Ми виходимо з того, що війна на сьогодні є, вона продовжується завтра, післязавтра, найближчі місяці навряд чи закінчиться. Можливо, допускається якийсь варіант, там, як кажуть, припинення гарячої фази, але це не говорить про те, що війна сама зупиниться. Нам треба боротися, нам треба працювати. І, власне, сьогодні бачите, що Європа потихеньку, як кажуть, очухується від тої сплячки, в якій вона знаходилася кілька десятків років, стає поруч з нами. Я зараз не про миротворчі якісь контингенти, я в це не вірю. Зрозуміло, що ніхто замість нас воювати не буде. Тому треба взагалі припинити ці розмови, нехай вони собі обговорюють, ніхто тут не стане замість нас. Тому на сьогодні ми працюємо, виконуємо свої завдання. Оце найголовніше.
Келлог сказав, що буде сподіватися, що буде принаймні припинення вогню до Великодня, до 20 квітня. Ви собі уявляєте таке припинення вогню, як воно може виглядати?
Я користуюся таким постулатом. Перший пункт, ви пам'ятаєте, що росіяни брешуть. Друге, росіяни брешуть завжди. А якщо навіть у мене виникають сумніви, хоча їх немає, я дивлюся пункт перший, пункт другий. Я їм не вірю. І сьогодні ми маємо говорити про те, що найголовніший сценарій, який має реалізувати світ з допомогою України як суб'єкта цієї геополітики, Росія має розпадатися. Чи застану я це за свого життя? Сподіваюся, що так. І всі зусилля сьогодні спрямовані на це, тому що ця недоімперія, вона не має права на існування. Ну, як ми можемо пробачити смерті наших рідних і близьких? Я особисто не готовий.
Кажучи про українську перемогу, і які зараз для цього потрібні умови для того, щоб ця перемога стала реальністю?
По-перше, долучення до сил оборони тих людей, які, ну, можливо, трошечки бояться. Боятися не треба, треба готуватися. І, власне, це має стосуватися усіх українців. Я пам'ятаю ситуацію 22-го року, коли я навіть від того трошечки по шиї, м'яко кажучи, отримав, коли сказав, що мільйони українців пройдуть через цю війну. Це був березень 22-го року. Чи помилився? Ні, на жаль, не помилився. І сьогодні ми теж мусимо про це говорити, що треба і далі готуватися тим, хто ще не у війську, до війська треба долучатися. Ну і, звичайно, озброєння, тому що озброєння має бути сучасним. Не лише обіцянки від наших партнерів, а й те, що вони обіцяли, має бути виконано. Ну і, власне, розвиток нашого військово-промислового комплексу. Ми бачимо, що сьогодні він дуже швидко знову стає на ноги, це не може не тішити. Зброя нам потрібна, технологічна, високотехнологічна, і ми бачимо, що це приносить результати на полі бою. Російських окупантів їх дуже багато, це теж зрозуміло. Тому мусимо бити якістю і новітньою зброєю. Це буде наша перемога, в тому числі, і рухатися до остаточного звільнення нашої землі.
Ну і ще запитаюся стосовно цієї <clears throat> ініціативи про те, щоб залучити молодь за цей умовний мільйон. От уже є повідомлення, що 10 тисяч молодих людей до 25 років ніби зголосилися на те, щоб підписати такий контракт з Збройними силами України. Це вже буде десь, відповідно, 100 мільярдів гривень. Ну, то таке. Питання <clears throat> в тому, чи це залучення не порушує, скажімо так, якісь принципи справедливості. Виходить, що хто має, умовно кажучи, там 40-50 років, ті не отримали мільйон, але, наприклад, мають величезний бойовий досвід. А люди, які просто там сьогодні сидять десь в кальянному барі, відпочивають, бо їм у них допризовний вік, а завтра вирішили ще й зрубати мільйон. Ну, от словом, як от, чи це не включається у такий момент? Що про це думають?
Ви знаєте, чесно кажучи, я зараз вперше, мабуть, цю думку озвучу, я сам би знайшов той мільйон і віддав би, аби опинитися на звільненому лівому березі. Це емоції, і вони зрозумілі з мого боку. Мені легко відповідати на це питання. Ми є суто добровольчий підрозділ, ми не отримуємо зарплатні, нас підтримують люди, які дають можливість нам виконувати бойові завдання. І, власне, це сьогодні найголовніше. Щодо соціальної справедливості, ну, звичайно, має бути соціальна справедливість, звичайно, треба фіксувати якісь і фінансові моменти, але ж, власне, давайте задумаємось над тим, чи за якісь там посвідчення УБД ми воюємо, чи за якісь пільги. Ну, я думаю, це сьогодні просто, чесно кажучи, несерйозно розглядати. У нас ворог не те, що під воротами, він в хату давно заліз. Він гвалтує український народ. Ну, як можна говорити сьогодні про це? А взагалі, ви знаєте, будь-які інструменти, які допоможуть долучити українців до сил оборони, вони сьогодні мають бути задіяні. І такі, як ці контракти 18-24. Молоді люди потрібні. Якщо підготуються, якщо навчаться, ну, повірте, це якісні бійці, які будуть виконувати завдання. Сьогодні, на жаль, не всі можуть добігти до лісосмуги, штурмувати. І штурмовики – це соль наших сил оборони, тому вони потрібні, звичайно.
Я наостанок ще спитаюся все-таки, пане Сергію. 3 роки війни фактично позаду, великої, та, і, звичайно, є якась втома від війни у всіх, в когось більше, в когось менше. Звичайно, важко собі навіть виміряти ту втому від війни в тих, хто вже 3 роки на передовій воює. Але, тим не менше, де брати в цю віру в перемогу в такому випадку? Де брати ті сили? Який у вас рецепт? Ви ж не втомлюєтеся? Не вигоряєте?
Ну, я взагалі з 14-го року, то мені, мабуть, і найлегше знову таки говорити. Хоча, ну, важко. Якщо я скажу, що не важко, ну, це буде нечесно. Давайте будемо чесні і відвертими. Знову таки, я хочу додому, на лівий берег. Все.
Пане Сергію, дякую за розмову і сподіваюся, що ця дорога вона буде коротшою, ніж ми всі можемо собі уявити.
Дякую вам. Дай Боже, так, тримаємося.